Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Vist. Сьогодні радий представити вам новинки нашого асортименту, а саме пластикові системи вентиляції торгової марки Air, за допомогою якої ваш дім наповниться свіжим повітрям. Системи вентиляції представлені як пласкі, так і круглі. Пласкі системи представлені в розмірі п'ятдесят п'ять на сто десять міліметрів. Це найбільш популярніший розмір для побутових потреб. Використовуються ось такі пласкі повітроводи, довжина яких становить пів метра, метр та півтора метри. Вони з'єднуються між, між собою за допомогою таких з'єднань, які є без клапану, так і з клапаном. Так легко одягаються, з'єднуються два повітроводи. Для того, щоб повітровід тримався на стіні чи на стелі, його фіксують за допомогою таких тримачів. Тримач фіксується на стіну або стелю і потім вже вставляється повітровод. І ось так він буде триматися. Також присутні в асортименті коліна, горизонтальні та вертикальні, одягаються на повітровод і з'єднуються вже дві труби під кутом дев'яносто градусів. І ось інший. Ось так. Якщо вам потрібно з'єднати три повітроводи, є отакі трійники, які також вставляються легко і з'єднують всю, всю систему. Якщо вам потрібно з'єднати канал під кутом менше дев'яноста градусів, використовується ось такий різнокутовий з'єднувач, який з однієї сторони одягається на повітровід, а з іншої через з'єднання ось таке з'єднується з іншим повітроводом. Якщо вам потрібно з'єднати плаский та круглий канал, використовуються ось такі коліна дев'яносто градусів. Сюди потім вставляється круглий повітровод або ось такі ексцентрикові з'єднання. Використовуючи ці з'єднання, повітровод плаский та круглий будуть у вас в одній площині. Є також прямий, пряме з'єднання.
круглих та пласких повітроводів. Для того, щоб закрити отвір під вентиляцію, використовуються ось такі пластини накладки пластикові, які фіксуються на стіну за допомогою чотирьох дюбелів, і потім вставляється сам повітровод. Наступна система — це кругла, і вона представлена в таких діаметрах, як сто, сто двадцять, сто двадцять п'ять та сто п'ятдесят міліметрів. Використовуються ось такі круглі повітроводи, довжина яких становить пів метра, метр та півтора метри. Вони з'єднуються між собою за допомогою таких з'єднань, які, які також є з клапаном, без клапану, які легко вставляються. Для того, щоб повітровод тримався на стіні або стелі, використовуються ось такі тримачі, які фіксуються за допомогою дюбелю на стіну чи стелю, і потім вже з'єднуються з допомогою такого замочку, і потім вже сюди вставляється сам повітровод. Також є коліна для круглих повітроводів під дев'яносто градусів, під сорок п'ять градусів коліна. Також є трійники, якщо вам потрібно з'єднати три круглих повітроводи, які отак надійно вставляються. Якщо вам потрібно з'єднати два повітроводи різних діаметрів, то використовується ось такий багаторівневий редуктор. Вставляємо ось так його повітровод. Ось. І непотрібний діаметр ми просто відрізаємо. Ще в системі є ось такі анемостати проточного витяжіння, які регулюються, які регулюють постачання повітря до приміщення. Є вони з фланцями, так і без фланців. Ще є ось такі дифузори з москітною сіткою. Вони з фланцями вставляються. Також в асортименті представлені решітки та люки. Решітки є з москітними сітками та без москітних сіток, круглі, квадратні, роз'ємні та нероз'ємні. Також є з, з круглими фланцами та квадратними фланцами. І є люки.
ревізійні. Вони представлені в різних розмірах, які можна подивитися на нашому сайті. Для того, щоб був повітрообмін в приміщенні, потрібно використовувати вентилятори. Вони у нас представлені в чотирьох лінійках. Це лінійка Light, Ringo, Blow та Compact. Лінійка Light Blow з москітними сітками. Якщо вам потрібно вентилятор з клапаном, то вибирайте модель Blow. Додатково в комплекті йде ось такий клапан, який встановлюється на вентилятор. Вентилятори представлені в таких діаметрах, як сто, сто двадцять, сто п'ятдесят міліметрів. Також ось канальні вентилятори, лінійка Ringo, які встановлюються в сам круглий канал. Вентилятори виготовлені з міцного ударостійкого А Б С пластику. Їхня потужність становить, залежно від моделі, від п'ятнадцяти до двадцяти ват. Використання повітря від ста до двохсот вісімдесяти метрів кубічних, в залежності від розміру і моделі. А також їхня, їхній рівень шуму становить від сорока до сорока семи децибел, також в залежності від розміру і моделі. Конструктивно всі вентилятори у нас подібні. Вони складаються із двигунів ось такого типу, але відрізняються лише за потужністю. І ми розібрали один із вентиляторів, щоб продемонструвати вам, які вони зсередини, яка їх якість. Бачимо сама накладка декоративна, корпус вентилятора, москітна сітка, фіксатор кабелю живлення, клемна колодка, крильчатка і двигун. Як бачимо, двигуни промарковані, мають серійний номер. Ось так вони якісно виготовлені. Обмотка двигуна з якісної міді. Має термодатчик, який сигналізує, якщо двигун перегріється, то він вимикає його. В двигуні використовуються підшипники ковзання, які виготовлені з якісної латуні. Як бачимо, з асортименту торгової марки Air ви зможете зібрати повноцінну вентиляцію з якісного пластику, який прослужить вам довгі роки. Підписуйтесь на канал Vist, ставте лайки, кому сподобалось відео. Всім до побачення!